І друге це також деталій 24 грунт, 24,7. Маліник Ігор Олександр. Вони сюда прибули, але вони не хочуть реагувати. Так хочу, давно. Дякую. Ігоря, скажіть, будь ласка, це не волонтерська автівка? вона Використовується в комерційних цілях. Так, і ще дуже цікаво, чи не за кошти людей, надіюсь, за ваші кошти придбана. Який фонд пригнав але... цю автівку? Але... Який фонд пригнав цю автівку? Можете сказати? Давайте ми по суті ми приїхали. Так, по суті, автівка пригнана волонтерами, які збирали гроші, гроші з людей для допомоги військам, да. щоб воно на фронті було. Ми на полях, на полях? Да. кожен день, кожен день ви катаємося машиною. Ви по стверджуємо. Так, часто бачу. Прошу, ви потом то автівка відео, за віде? ваші власні кошти придбана чи, чи за волонтерські кошти? Обов'язково. ми надамо це із разом із заявою в поліцію про те, куди використовуються волонтерські машини, завезені без розмитнення за пільговою для військовослужбовців. І завозяться вони для того, щоб це була допомога фронту, а не допомога злочинцям. Ви можете сказати, за ваші кошти придбана, чи збирались людей кошти? А чому ви не хочете? Чому я гроші А чому ви не хочете? Я два роки свого життя поклала на отакі автівки, втратила своє здоров'я. Я хочу розуміти, що такі автівки на війні. Ви не вірите? А ви мені не повинні вірити? Я знаю, що я робила Так що, а що ви зараз тут робите? Скажіть, будь ласка, що це за машина, Скажіть, будь ласка, що ви зараз тут робите? Що оця машина робить? зараз на полі в гребельках? Тут ідуть військові дії. Це ваша особиста машина, чи це волонтерська? це ваша особиста машина чи волонтерська? Який фонд вам пригнав цю машину? А поліцейські мають право це перевірити. Давай писати заяву а, а ми на митницю можемо до речі, навіть а поліція, поліція, поліція. так, поліція. Давайте ми. Я хочу написати нову заяву. Так.